Тільки денне навчання. З першого вересня учні івано-франківських шкіл сядуть за парти. І зараз керівництво міста активно готує і перевіряє укриття в загальноосвітніх закладах. Нещодавно під час велоінспекції міський голова вкотре об'їздив школи з перевіркою. Так, у Микитинецькому ліцеї укриття може прийняти до вісімсот учнів.
У минулому навчальному році наш заклад у повному обсязі здійснював освітній процес. Жодного дня ми не працювали дистанційно. Це все було завдяки тому, що у нас укриття функціонує і у належному стані.
Кипить робота і в одному з найбільших в Івано-Франківську двадцять третьому ліцеї. Це школа «Тисячник». І через велику кількість учнів тут дообладнують укриття.
У нас були приміщення, які, правда, використовувалися як склад, їх потрібно було почистити і, відповідно, підготувати до як укриття. Ці приміщення, бачимо, вони вже наполовину готові, тому що є стяжка зроблена, побілені стіни, перенесені труби, які були каналізаційні труби, буде поновлюватися світло, поміняємо.
Туалети, певно, інтернет.
Туалет, туалет, який буде для дітей, тут буде два, два, так скажемо, туалет, чоловічий і жіночий, або дівчачий, хлопчачий, на чотири місця буде. Потрібно ще буде одна така важлива деталь, це зробити витяжку, тому що буде у нас тут багато дітей. Цей, <clears throat> це укриття, яке складається з чотирьох частин, воно повинно поміститися тисячу учнів.
Залишилося, каже директор, зробити другий вихід, провести інтернет та встановити лавки. І після обстеження укриття спеціальною комісією двадцять третій ліцей готовий приймати учнів виключно на очну форму навчання. Бо в разі повітряної тривоги всі діти будуть у безпеці. У школах, де укриття не можуть вмістити всіх школярів, встановлюють спеціальні захисні віконниці. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.